Renault представили недорогий міський кросовер із заводським Г Б О. Кросовер Renault Captur дві тисячі двадцять чотири суттєво змінився зовні та став сучаснішим всередині. Модель запропонують у бензинових, дизельних та газових версіях потужністю до ста шістдесяти сил. Новий Renault Captur офіційно представлено. Недорогий компактний кросовер пройшов фейсліфтинг і до кінця квітня надійде в продаж у Європі. Подробиці новинки розкрили на офіційному сайті Renault. Також з'явилася нова спортивна версія Esprit Alpine із агресивнішим дизайном та дев'ятнадцятидюймовими дисками замість стандартних сімнадцятидюймових. У салоні Renault Captur дві тисячі двадцять чотири покращили внутрішнє оздоблення і запропонували нові його варіанти. Кросовер отримав покращену віртуальну панель приладів і збільшений десять цілих чотири десятих-дюймовий тачскрін портретного формату. Крім того, замінений важіль К П П. Двигуни Renault Captur дві тисячі двадцять чотири залишилися без змін. Модель пропонують із бензиновими турбомоторами об'ємом один цілих нуль літрів дев'яносто кінських сил і один цілих три літрів сто сорок і сто шістдесят кінських сил, а також у стосильній версії із заводським Г Б О та гібридному варіанті E-Tech на сто сорок п'ять сил.